Привіт, малята! А чи знаєте ви, які турботи у людей восени? Пропоную поміркувати. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Восени люди прибирають у садах і парках опале листя, висаджують дерева, садові та декоративні, обкопують та білять дерева, готують їх до відпочинку зимою. Восени готують корм для домашніх тварин. В народі кажуть, у доброго господаря восени й соломина не пропаде. Восени засівають озиму пшеницю, яка влітку нас порадує щедрим врожаєм. Висаджують на городі часник. Восени люди збирають гриби. Дітки, а чи знаєте ви, які гриби їстівні, а які отруйні? Восени збирають урожай овочів та фруктів. Особисто я дуже люблю готувати заготовки на зиму. А ваші матусі й бабусі? Запитайте в них. Осінь така щедра, така чудова пора року. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Багато поетів та письменників оспівували красу осені. Ось такі осінні турботи мають люди восени. Дітки, дякую за увагу і до нових зустрічей!